Кирило Буданов переконаний, що обмін полоненими, який був зірваний в день катастрофи Іл сімдесят шість Росії, відбудеться найближчим часом. Про це керівник головного управління розвідки заявив під час національного телемарафону «Єдині новини». Окрім того, повідомив, що зараз ані російська, ані українська сторона не можуть до кінця відповісти, що сталося під час катастрофи літака Іл сімдесят шість у Білгородській області.
Треба констатувати, що що там сталося, до кінця не може жодна сторона відповісти. Позиція Росії зрозуміла, в всьому звинувачувати Україну, при тому, що є ряд незрозумілих для такої позиції факторів. Це, перш за все, те, що вони не показали поля, усіяні трупами і рештками, як мали б це показати для того, щоб максимально звинуватити Україну. Але навіть цього нема. Тобто ситуація досить таки незрозуміла до кінця. Якщо це сталося, як за твердженням Російської Федерації, то чому Росія приховувала кілька днів станом на зараз і приховує далі трупи? Вона ж мала показувати це на весь світ. Дивіться, українці, вбивці. Але ну нема трупів, нічого нема.